А. Де гора і де трава, там знайдете букву А. Б. Б із бочки вилізає і, мов білка, геть стрибає. В. У вікно ведмідь вдивлявся, В угледіти старався. Г. Під кущами гриб росте, а під грибом буква Г. Г. Чорна гава, гедзь мохнатий, вміють букву Г писати. Д. Десь далеко, хто зна де, заховалась буква Д. Е. Ескалатор, елеватор. В цих словах є буква Е. Хто уважно пошукає, миттю тут її знайде. Є. Є сховалась у євшані. Ця трава у нас в пошані. Ж. В жовтім житі буква Ж. Жнив тихенько собі жде. З. А між зелені росте вся зелена буква З. І. Зупинилась І в лісочку відпочити на пеньочку. И. І є в житі і в суничках, у ведмедику й синичках. Ї. Ї із язем їде в гості по барвистому помості. Йод. Йодом лічимо ми ранку, заживе вона до ранку. К. Книжку буква К читала й слово киця написала. Л. Л літає на листочку у барвистому віночку. М. М у полі заблукало, серед жита мак шукало. Н. Два кілочки об'єднали, букву Н намалювали. О. Покотилось О з горбочка до блакитного ставочка. П. Несе язь мішок пшенички для подруженьки синички. Р. Раків в річці язь шукав, усю рибу розлякав. С. С сичить на всіх сердито та повзе у стигле жито. Т. Те сховалось за пеньочок, мов справжнісінький грибочок. У. Урожай ведмідь збирає та у засіки ховає.
Ф. Фари буква Ф ввімкнула, одним оком підморгнула. Х. Хліб у полі, хліб у хаті. Будуть всі тоді багаті. Ц. Цукерки, цукор та цитрини купив ведмедик для гостини. Ч. Чай із чебрецю й чорниці пили з язем дві синиці. Ш. Шишки в лісі ясь збирає, швидко в кошик їх складає. Ща. Вкрала ша хвоста в ляща й утворила букву ща. М'який знак. М'який знак, кілок і коло, все пом'якшує навколо. Ю. Юшку ясь смачну зварив, усіх в лісі пригостив. Я. Язь абетку добре знає і всі букви пам'ятає. Вчиться він та гав не ловить, з буквами дітей знайомить.